Україна знаходиться на порозі членства в НАТО.
Очень важное обстоятельство.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба озвучив очікування від саміту Альянсу у Вільнюсі. Будь-яке рішення саміту НАТО, яке означатиме, що від фрази «двері відкриті» ми переходимо до фрази «Україна на порозі членства в НАТО», будуть вважатись успішним результатом, підкреслив міністр. Також Кулеба анонсував багато інших рішень на саміті НАТО, зокрема про новий багаторічний план підтримки України та певні гарантії безпеки для нашої держави. Але перлина в цій короні – саме питання щодо членства. Тобто, як ми рухаємось до членства в НАТО, наголосив він. Ми ще раз наголошуємо, ми цінуємо практичну допомогу, яка надходить від НАТО для України. Але зараз ключове питання в іншому – це членство в цьому оборонному союзі. Тому що немає іншого шляху забезпечити безпеку на євроатлантичному просторі і запобігти наступній агресії Росії проти України, додав голова Ем Зе Ес.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.